Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців.
Харківський національний медичний університет – один з найкращих медичних вишів України. Історія вищої медичної школи Харківщини має 200-річний бекграунд, і половину цього шляху науковці присвятили вивченню профілактичної медицини, яку згодом у всьому світі назвали сферою громадського здоров'я. Нині кафедра цього вишу готує магістрів у галузі громадського здоров'я та публічного управління. Вони є важливою частиною спільноти вартових громадського здоров'я і невдовзі приєднаються до великого колективу фахівців, які працюють заради здоров'я, благополуччя та безпеки українців.
Шановні колеги, шановні абітурієнти, у Харківському національному медичному університеті базовою кафедрою для здобувачів вищої освіти за спеціальністю громадське здоров'я є кафедра громадського здоров'я та управління охороною здоров'я, яка в жовтні 2023 року святкувала свій віковий ювілей. В Україні це перша кафедра даної спеціалізації, яка почала розробляти програму підготовки фахівців, методичні матеріали, підручники. На кафедрі були підготовлені перші науковці, що дозволило сформувати Харківську школу медико-соціального профілю.
Це стало основою для розбудови системи громадського здоров'я сучасної України. У вересні 2022 року Верховна Рада ухвалила закон України про систему громадського здоров'я, який запрацював за рік. Головною метою системи громадського здоров'я є зміцнення здоров'я нації, запобігання хворобам, захист довкілля та покращення якості і тривалості життя. Головний акцент не на здоров'ї однієї людини, а на здоров'ї великої популяції населення. І Харків активно долучився до цього процесу. Тож студенти Харківського національного медичного університету, які обрали цей надважливий фах, тепер почуваються в авангарді світових тенденцій громадського здоров'я.
Мене звати Марія Харитонова, за першою спеціальністю я економіст. Я зараз обрала громадське здоров'я для того, щоб розвинути свої навички та вміння та знати про основи громадського здоров'я і змогти у подальшому їх використовувати у своїй майбутній сфері.
Як економістка Марія зрозуміла, для країни набагато раціональніше та ефективніше просувати здоровий спосіб життя, приділяти увагу профілактиці та попередженню різноманітних інфекційних та неінфекційних недуг, ніж потім їх лікувати. А нині Марія працює помічником координатора в громадській організації, діяльність якої пов'язана з системою охорони здоров'я. Тому й відчула потребу в нових знаннях і компетенціях. Особливо важливо перейняти досвід провідних країн світу і адаптувати його до українських реалій.
Моя мета як здобувача спеціальності громадське здоров'я — це отримати необхідні знання та у майбутньому їх використати у розвитку програм з охорони здоров'я у Міністерстві охорони здоров'я або в інших неурядових організаціях, міжнародних організаціях, тому що наші партнери, міжнародні організації, вони мають більш тривалий досвід у цій сфері, але в нас воно тільки починає, скажімо так, розвиватися, і дуже важливо допомогти цьому розвитку і зробити так, щоб населення України було обізнане, щоб були необхідні програми у сфері охорони здоров'я і люди були здорові.
Усі здобувачі освіти на кафедрі громадського здоров'я Харківського медуніверситету уже мають вищу освіту і роботу. Це і лікарі, і економісти, і юристи, але нові знання їм потрібні для реалізації своїх амбітних планів у сфері громадського здоров'я. Олександр Онікієнко – практикуючий педіатр, одночасно викладає у Національному медичному університеті і здобуває другу вищу освіту. Бо саме на практиці переконався, наскільки важливо системно підходити до популяризації здорового способу життя, важливості щеплення та попередження недуг.
14 років тому я закінчив медичний університет і обрав собі саме фах дитячу спеціальність. Я хотів стати, дуже мріяв стати дитячим кардіологом. І працював в університеті, працював в дитячій лікарні і, скажімо так, йшов своїм шляхом, отримуючи цю спеціальність, дитячу кардіологію. Але згодом, розуміючи, що коли ти спілкуєшся з пацієнтами, інколи не вистачає певної системності в цьому. Тобто, коли ми говоримо про один конкретний випадок, дитина хворіє, або для дорослих лікарів, тобто хтось дорослий хворіє, це лише одинокий випадок. І ми бачимо один, потім ще один, ще один, але інколи ми не бачимо системи, яка працює. Тобто, чи якщо до вас звертаються там багато пацієнтів з однією тією ж самою там скаргою, наприклад, чому вони всі опинилися, скажімо так, в цьому місці і скарги в них такі самі. І саме тут допомагає громадське здоров'я, знання громадського здоров'я, саме основ громадського здоров'я.
Тут справді цікаво навчатися. Програму викладають доценти й професори з майже десятка кафедр. В них великий практичний і науковий досвід. Тетяна Чумаченко викладає епідеміологію. Без неї, каже, громадське здоров'я важко уявити.
Громадське здоров'я піклується про здоров'я населення, про його благополуччя, підтримку належного стану здоров'я населення і подовження тривалості життя. А епідеміологія – саме та діагностична дисципліна, яка допомагає в цьому громадському здоров'ю, тому що епідеміологія саме вивчає причини, умови, механізми розвитку захворюваності, як інфекційної, так і неінфекційної, і дає підґрунтя для прийняття правильних управлінських рішень для покращення здоров'я населення.
Війна створила нові виклики для української нації, і тут для фахівців з громадського здоров'я дуже багато роботи, каже епідеміологиня.
Війна посилила всі негативні впливи на захворюваність населення, виникли додаткові ризики. І якщо б ми нічого не робили, то наслідки були б ще гірші не тільки від цих обстрілів, які ми маємо, але і від хвороб. Але ви пам'ятаєте, і такий епізод в нашому житті, як руйнування Каховської ГЕС. І це могло призвести і до спалахів холери, і будь-яких інших і кишкових інфекцій, і того ж ботулізму, пов'язаного з споживанням риби. Але Центр громадського здоров'я, центри по контролю і профілактики хвороб всієї країни, да, різних областей, вони, знаючи ці можливі ризики, своєчасно впровадили такі заходи, які це все дозволили попередити.
Харків перший, хто заговорив в Україні про психологію у громадському здоров'ї, стверджують на кафедрі. Тут вивчають психогігієну, клінічну психологію, надзвичайні ситуації. Одним з важливих предметів є біостатистика, а також проєктний менеджмент, аби майбутні фахівці були ефективними управлінцями в галузі громадського здоров'я, могли написати регіональну чи національну програму розвитку громадського здоров'я, причому не лише написати, а знайти на її реалізацію необхідні кошти і не лише державні, а й грантові.
Наразі всі європейські програми, вони требують або вимагають знань з громадського здоров'я, бо public health, воно поширене на теренах Європи, Америки. І коли наші спеціалісти працюють з програмами грантовими, їм необхідні знання з громадського здоров'я, їм необхідні ці базиси. А бекграунд, вони приходять, це можуть бути лікарі, які закінчили наш університет, які закінчили будь-який інший університет. Це інженери, це військові, які зараз До нас зайшли на програму, і військовим це потрібно для того, щоб вони надавали медичну допомогу на високому рівні.
Харківський національний медичний університет – активний учасник розбудови державної програми громадського здоров'я, розповідає його проректор Валерій М'ясоєдов. Цю систему реалізують децентралізовано від Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, який є координатором усіх процесів, до регіонального рівня, де задіяні місцева влада, громади, освітні заклади, науково-дослідні інститути. Харків завжди був потужним центром науки, освіти, охорони здоров'я, а Харківський медичний виш має надзвичайно професійну школу гігієністів, епідеміологів, інфекціоністів, організаторів охорони здоров'я, які стали вкрай необхідними для побудови сучасної системи громадського здоров'я в Україні.
Харків і Харківський регіон з початком пандемії, з початком війни, він, мабуть, став особливим місцем зі своїм статусом громадського здоров'я і здоров'я людей. Бо ті бойові дії, вони якимось чином відрізняють Харків від інших регіонів. І підходи до збереження, примноження здоров'я, вони, мабуть, є іншими. Тому Харківський національний медичний університет, він долучився до реалізації цієї концепції громадського здоров'я.
Бути здобувачем освіти на кафедрі громадського здоров'я надзвичайно перспективно, адже кожен випускник є затребуваним на ринку праці.
І це можливість реалізувати себе, бо люди приходять зі своїм світоглядом, зі своїм баченням, зі своїми інтересами, зі своїми проектами. І в них є така можливість після закінчення цієї програми, власне, реалізувати всі свої проекти, не кажучи вже про те, що, перебуваючи в університеті, вони мають можливість виконувати наукові роботи, інші якісь проекти, співпрацювати з міжнародними партнерами.
Любов Махота керує Харківським обласним центром контролю і профілактики хвороб. Це є основний, хоч і далеко не єдиний роботодавець для випускників кафедри громадського здоров'я. Тут уже працюють випускники кафедри і дуже чекають на нових амбітних спеціалістів.
Основними завданнями нашого центру є координація і здійснення епіднагляду за інфекційними та неінфекційними хворобами, проведення оцінки ризику для здоров'я та санепідблагополуччя населення, індикація, ідентифікація збудників інфекційних хвороб. Це великий розділ імунопрофілактики, антибіотикорезистентності, готовність до реагування на небезпечні чинники і надзвичайні ситуації, І також великий розділ роботи – це комунікаційна робота, це промоція здоров'я і поширення знань серед населення. Моя установа є стейкхолдером програми підготовки майбутніх фахівців громадського здоров'я. Ми зацікавлені в цьому, ми очікуємо їх і з радістю приймаємо в свою дружню сім'ю.
Робота в галузі громадського здоров'я – це турбота не тільки про нинішнє покоління, а про якість життя наших нащадків. Ті, хто сьогодні стоять на варті громадського здоров'я, стануть оберегами і гарантами якісного і тривалого життя майбутніх українців, кажуть і викладачі Харківського медуніверситету, і студенти.